Так, всім доброго дня. Ой, доброго вечора. Ви, ви, вибачте, будь ласка, доброго вечора. Сьогодні хотів відзняти відео відповіді на коментарі. Під відео, як е, зробити інтернет, коли немає світла. Е, дуже така, ну, на мою думку, актуальна інформація. Е, дивіться, люди написали коментарі. На це я їм дуже велике дякую, що ви написали коментарі, що ви дивитесь мій канал, що я можу з вами якось спілкуватися. Це супер. Коли люди щось пишуть, є якийсь зворотній зв'язок з вами, щось, що ви хочете, що ви не хочете, ви про це кажете, пишете. Так. <clears throat> Перший коментар е, написав. Е, о, такі, такі нікнейми у вас, ребята. <laughs> Язик не повертається. Ну, Дідж, діджей е, с, е, с, Сан Мі. Звиняй. Звиняй, родненький. Е, толком не можу прочитати. Е, ну, за коментар дуже велике дякую. Е, однозначно лайк та підписка. Чекаю ще відео. Як, як розказуєш, подача емоції просто, просто вогонь. Ти головне бережи себе, друже. Бажаю, щоб, щоб канал розвивався та підписників, лайків збільшилось. Слава Україні. Е, так. Сан... Сан... Міпіт. Сан Міпіт. Е, <laughs> Сан Міпіт. Дуже вам дякую за цей коментар. Я зараз берегти себе — це дуже актуальна інформація. Це дуже актуально. Це, да, буду старатися берегти себе, буду вам щось відзнімати, щось вам показувати. Дуже, дуже дякую. Ну, такий коментар прям ви, дякую, розкрили, прям так сказали мені, дякую. Ну, супер. Я коли, <laughs> коли читаю такі коментарі, от чесно, просто, просто хочеться вам ще щось відзняти. <laughs> Так, Сергій Кравченко. Сергій Кравченко, от е- Дуже вам дякую. Ви прям розкрили е, моє відео, моє питання, то, що я хотів дати людям показати. Просто супер. От Сергій Кравченко і Санміпід, от е, дуже вам дякую, тому що от іменно Сергій Кравченко на, під цим відео описав свою ситуацію. От хто хоче, хто хоче, заходити на о, відео інтернет, якщо немає світла, я там в такій чорній куртці розповідаю. І ця людина, Сергій Кравченко, чітко пояснила, що потрібно робити, що заказувати на Китаї, щоб ви оце не бігали з цими, ну, воно насправді бігаєш, оце включаєш, виключаєш. Е, коштує ось вісімдесят гривень. Я просто дивіться, от Сергій Кравченко, дуже вам дякую. Прям ви розкрили це питання, ви прям написали, як, як це потрібно зробити. Це супер, що є такі люди на моєму каналі, причому, що вони знають, що робити вообще. Ну, це супер. Сергій Кравченко, що я вам скажу? Я, от чесно, я цю інформацію просто не знав. Чому я її не знав? Тому що я ніколи з цим не стикався. І просто я, ну, я зробив цей прилад, от я вам от поясню, що я його даже зробив. Е, от це чисто відповідь для Сергія Кравч-, Кравченко. Я е, зробив цей прибор, от якщо, от якщо сьогодні у вас його нема, ну ви його хочете. От якщо у вас є в кармані двісті п'ятдесят гривень, ви пішли, купили кабеля, куп-, там секунда, там спаяли, поставили, і він у вас працює. Все. Но ваш коментар, ваш коментар я візьму до уваги. Це дуже вам велике дякую. Дуже ви розкрили це питання, сказали ціну, сказали, де куплять. Ну, то, що його чекати потрібно, цей упс, це, це все, ці всі прилади, їх потрібно чекати, то таке. Повірте мені, їх ще люди будуть чекати і заказувати, <laughs> чекати і заказувати, тому що качелі зі світлом, вони будуть далі, далі, далі і глибше, глибше, глибше. Так що дуже вам дякую за коментар.
Так, далі G L Fox. Яке покриття, яку вишку включили, не ясно, але дуже цікаво. G L Fox, е, дякую вам за коментар. Дякую вам, що ви е, є на моєму каналі. Е, дивіться. М, Е, G L Fox. Е, Вам би з Сергієм Кравченком состикуватися в коментарях. І я думаю, от Сергій Кравченко, вам би, от ви просто би прочитали його коментар і ви би поняли. А про покриття я вам, е, от як інтернет, покриття, е, як це вам пояснити? Беремо чистий листок бум- бумаги. Е, ребята, готовий до критики, буду малювати е, Фоксу. Що я мав на увазі? Може, ті, хто знають, от зараз я буду малювати, зараз я от намалюю там, от, допустим, три вишки. Ну, такі ось. О. Покажемо сигнал. От, отут якась вишка буде у нас. Ну і тут ми намалюємо вишку. G L Fox, дивись. Ось о, е, на даному листку бум- бу- бумаги ми намалювали три вишки. Оце три інтернет-вишки. Е, далі. Е, оце, будемо так казати, три райони твого міста, де ти жив, жив, живеш. Щас. Ну, ми тут будинки намалюємо ось тут. Будиночки ми намалюємо, такі квадратики. Там будиночки. Ну. Вибачте, може, відео затягується, ну людина спитала. Може, я запізно відповідаю. Вибачте, будь ласка, не було часу. То те, то те, то те, знаєте. Веду трошки свій канал. Во.
Оце я намалював будиночки. <laughs> Ну, все схематично. Дивіться, е, оці, оці вишки, вони під'єднані між собою оптикою. От, допустим, оця вишка — це є транслятор. От транслятор передає сюди, сюди, там ось так передає. Ну, от передає на е, оці вишки. Зараз. Ну, Фокс, ти поняв? Ось о, е, передає. Но в нас є одне но. Ось в цьому районі вимкнули світло. Отут світла нема. А ось тут і ось тут є. Но. Но. Зараз Київстар в кожну вишку монтує акумулятор. Зараз, одну секунду. Мінус. Ось я намалював. А в кожній е, з цих вишок є вже акумулятор. Є акумулятор. Ну, як вишка, от на будинках вони їх устанавливають, може, ще десь устанавливають. От, допустим, є акумулятор. Во. Но ось в цьому районі, і, ну, бо будемо два райони, от світла нема. Но оця вишка працює. Ну, оптика, будемо так казати. Ну і вишка, оптика працює. І ось о, <laughs> знову це ось, о, ребятка, звиняйте. Е, оця вишка транслює, між ними є связь. Но в будинках вже нема вже, с- вже світла. А от тепер, Фокс, дивись. От ти живеш в якомусь з цих будинків. Допустим. Отут є оптики маленькі, теж вже з акумуляторами, і всі вони під'єднані до, ну, будемо так казати, е, під'єднані. Вони не під'єднані в оптика, є зв'язок між ними, радіозв'язок. Якась там от частота, допустим. От як ти радіо слухаєш, от ти ж е, транслятор от далеко, а ти тут і ти слухаєш там чи любе радіо, яке тобі подобається. От так само і це інтернет. Ну, просто там трошки сильніший от зв'язок. І тепер в тебе, от, допустим, ось тут, да?
Отут ти живеш, і ти підключ, і в тебе вже йде е, кабель, кабель з твого роутера, оптоволоконний, і він під'єднаний от до оцієї оптики. Но ця оптика вже з акумулятором. І тобі чітко повезло. Ти в себе ставиш акумуляторчик, ставиш преобразователь чи упс, як сказав Сергій Кравченко, і в тебе є інтернет. Но в квартирі світла нема. От завдяки оцим акумуляторам, які є у вишках, і, і зв'язку між ними, в тебе є інтернет. От якби отут оцих акумуляторів не було, і в оптиках, в будинках акумуляторів не було, інтернета б не було. Потрібно було кидати своє оптоволокно от з твого будинку, от з твого, з твоєї квартири потрібно було кидати оптоволокно. Одним блоком питання треба було запітувати, допустим, отут твою оптику, щоб та оптика била сюди, на вишку, а вишка вже бра... ну, а вишка вже під'єднана там з іншими вишками, і виходить це зв'язок, покриття. От, от, от воно так працює. От я тобі схематично пояснив, як воно працює. Якщо, може, щось не так пояснив, ребята, я готовий вислухати вашу, ну, вашу критику. Розкажіть, може, може хтось, ну, от розкажіть мені, як воно проїсходить. Так, я думаю, G L Fox, я <laughs> чітко розкрив твоє питання. Ну, не сразу, ну, чітко. Тут пис... так, е- коли дати шість ампер замість нуль шість, то, ви, <laughs> то, то вже не потрібен буде роутер і квартира. Це сканмінд. <laughs> Ребята, я вибачаюсь, я оговорився. Так, далі. Суфледенс написав. Ще до телека потрібен акумулятор, щоб той інтернет був потрібен. Суфледенс, там, там ще Сергій Кравченко написав йому коментар. Ну, я вже не став це все діло переписувати, бо я ж пишу все на листку, а потім, а потім вам видаю. Так. Е, я так вам скажу, я в розробці преобразователя з дванадцяти на двісті двадцять, щоб працював мій, мій телевізор. Ну я ще поки його, ребятка, звиняйте, я його не зробив ще. В мене намітки є.
Но мені треба це попаять, ще скомплектувати. Трошки, трошки я по часу не, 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 не встигаю вам цього зробити, показати. Я хочу зробити простий прилад, який простий перетворювач, який буде е, для, для кожного, будемо так казати, для кожної, для кожного мого е, підписчика був, щоб він його міг зробити і ним користуватися. Щоб він був не заумний, не замудрьоний там. Такий. Щоб і він і був не замудрьоний, і він і працював. Так що ось так. Так, <laughs> що я вам скажу? Дякую вам. Е, на сьогоднішній день це всі коментарі. Да, це всі коментарі, які ви мені прислали. Ну, такі, що прям глобальні коментарі, які ви мені прислали. Е, ну, тут ще Ігор Тал, Тал, Талов написав нуль цілих шість десятих ампер. Ігоре, звиняй, от просто я пробалакався, я чітко не побачив. Я знав, але не побачив і не сказав на відео, що там нуль цілих шість десятих ампер. Ну, буває. Опечатка <laughs> така була у, у відео. Так, е- на сьогодні все. Це всі коментарі. Звиняйте, що відповідаю тільки через місяць. Е, пишіть коментарі. На всі коментарі дам відповідь. Відповідь дам на відео. Подивитеся мої відео. Подивитесь відео, зробите свої висновки, ще щось мені напишете. Будемо з вами балакати. Що я вам можу сказати? Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. На всі коментарі дам відповідь. Все, бувайте, будьте щасливі, здорові. До побачення.